Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги кухонні банки для зберігання спецій. Ці скляні банки з кришкою забезпечують надійний захист від вологи та зберігають свіжість ваших продуктів. Завдяки прозорому склу ви зможете легко бачити вміст, що робить їх чудовим вибором для організації кухонних продуктів. Бамбукова кришка надасть природний та стильний акцент. Ці банки стануть чудовим доповненням до вашої кухонної колекції та допоможуть вам організувати та впорядкувати ваш простір. Пропонуємо до вашої уваги універсальний розсувний органайзер для кухні. Він включає в себе полиці та тримачі для мила, щіток та інших кухонних аксесуарів. Телескопічна конструкція дозволяє легко регулювати розмір та положення стелажів. Завдяки цьому вони будуть ідеально підходити під вашу раковину. Він виготовлений з міцного матеріалу, який стійкий до дії води та хімічних засобів. Органайзер допоможе вам максимально ефективно використовувати доступний простір. Пропонуємо до вашої уваги вологостійкі килимки для кухні. Дані килимки можна розмістити на столі, в шухлядах або шафах кухонних меблів. Вони виготовлені з високоякісного матеріалу, який стійкий до потрапляння масла. Унікальний рулонний дизайн дозволяє легко вирізати потрібні розміри для різних поверхонь. Килимки забезпечують бездоганний стан кухонних меблів на тривалий час. Крім того, вони мають привабливий естетичний дизайн, який доповнить інтер'єр вашої кухні. Пропонуємо до вашої уваги еспандер для зап'ястя. Це ефективний пристрій для зміцнення м'язів кисті, пальців та передпліччя. Ідеально підходить для тренувань, реабілітації після травм, розвитку хвату та зняття напруги після роботи за комп'ютером. Виготовлений з м'якого, але міцного силікону, приємного на дотик та стійкого до зносу. Еспандер компактний та легкий, легко поміщається в кишеню або сумку, щоб займатися у будь-який час у будь-якому місці. Підходить для спортсменів, музикантів, офісних працівників та людей, які хочуть поліпшити моторику рук. Крім того, допомагає при тунельному синдромі, артриті та інших захворюваннях кісток.
Пропонуємо до вашої уваги контейнери для кухні. Це незамінний аксесуар для організації вашої кухні та підтримки свіжості продуктів. Їх компактний дизайн дозволяє ефективно використовувати простір на кухонних полицях або в холодильнику. Виготовлені з високоякісного пластику, тому ці контейнери безпечні для зберігання різних харчових продуктів. Вони чудово підійдуть для круп, горіхів, сухофруктів, спецій або солодощів. Контейнери мають герметичні кришки, що забезпечують надійний захист від вологи та зберігають продукти свіжими. Прозорий матеріал дозволяє легко бачити вміст без необхідності відкривати контейнер.